І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина.
Щороку дев'ятого листопада Україна відзначає День української писемності та мови. Ця дата припадає на православне свято – день вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Колись навіть дітей віддавали до школи саме у цей день, після служби у церкві, де молились та просили у Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів.
Як не любить ту мову нашу? Вона мені найкраща у світі, гарніша, ніж весняні квіти, і як найпершої любові не заміню тієї мови, її нікому не віддам, в поталу недругам, не дам над нею кпити і сміятись, щоб легкодухим не страхатись. Скажу за тебе гнівне слово, моя ти горда рідна мова.
Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене, мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога вітчизна.
Несе з барвінь гарячу ляву, небесну синь пташиним глай, і співши танець сонця жалу, зеленим дихає ліс розмаєм.
В серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, променить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова.
Усіх вітаємо зі святом, щиросердно зичимо добра, і хай у світі різних мов багато, солов'їна мова у нас одна.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Казала.
Я сказала мені мати, можеш мову гато знати, кожну мову шанувати, по одну із мову всі, що в серці ти збери, серці ніжну і погіну, мережу мову ліну.
Ми. Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, мережу я мову рідну.
Учись, мій хлопче, відмінником будь, люби і поля, і діброви, де би не був, де би жив, не забудь своєї української мови.
Говоріть, як колись вас навчала матуся, говоріть, як навчав в дитинстві татусь. Легко так вільно, так, щоб слова йшли врусь. Не тримайте слова, віддайте комусь.
Рідна мова, щедра, прекрасна мова, прозора, як гірська вода. Україна багата і вічно молода. Вона як, вона як ніжна колискова, заходить в серце душу ранніх літ, наче птаха в політі.
Рідна мова, як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. Там є все, то, то полі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас посадила.
Існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти, кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду.
Найкраща, найрідніша моя мова, на ній звучала пісня колискова.
На ній пораджусь про важливе з татом, на ній секретом поділюся з братом.
На ній бабуся кличе до обіду, на ній я про футбол розкажу діду.
На українській я скажу своїй родині, ви мене краще, ми одної родини.
На українській я скажу
Рідному.
рідному краю, що його барви – це краса земного раю.
На українській скажу ненці батьківщині. Єдина в серці була і буде. Сверкає.
Нині зігріє душу українське щире слово. Люблю тебе, найкраща моя мова.
Своєї мови, всі ми патріоти неньки України. В нас вона одна і мова в нас єдина.
Я без тебе, мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Вивчайте мову українську дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу й чудову, як материнську пісню колискову.
Наче з поля чи з лугівки, голос повні літа, чую голос перепілки, за чебачів чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава, що кова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
Мова наша мова, мова корольова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічною на мудрість, сила наша совість.
Велика, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, як гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й дума з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Мову козацьку люби серденько.